Time. Перші літаки F-16 від Нідерландів вже в Україні. Частина винищувачів вже доставлена в Україну, а решта з 24 обіцяних літаків прибудуть в найближчі місяці, заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Спортсменка з Сєвєродонецька перемогла у турнірі найсильніших юніорів Європи з настільного тенісу. У змаганнях взяли участь найкращі молоді тенісисти континенту. У напруженому фіналі українська тенісистка Вероніка Матютіна перемогла француженку з рахунком 4-2. В Японії спустили на воду субмарину нового покоління. Підводні човни обладнані батареями, що дозволяє субмаринам довше лишатися під водою. Інновації також торкнулися систем гідроізоляції та бойового управління, а нові звукоізоляційні матеріали роблять ці субмарини менш помітними для противника. Окрім цього, підводні човни мають на озброєнні систему протидії торпедам, яка викидає хибні цілі для ухилення від атак.